Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Стартували нові акції з дванадцятого по вісімнадцяте листопада. Лимони Майер по сто гривень за кілограм. Мандарини Клементин по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Такі вони невеличкі. Хурма Піраміда шістдесят вісім. Хурма Персимона дев'яносто гривень. Авокадо Хаас по вісімдесят гривень за дві штучки, тобто за упаковочку. Ківі червоне у кошику вісімдесят гривень за пів кілограма. Бачу, що ось таке авокадо Хаас є з акційною ціною сто сімдесят гривень за кілограм. Яблучка переважно не акційні ціни. Томати тепличні дев'яносто, капуста пекінська по двадцять п'ять. Так, і цікаво, знаєте ж, скільки картопля коштує? Картопля по дванадцять гривень за кілограм. До речі, я часто буває купляла в А Т Б картоплю, досить хороша. І буряк солодкий. На рахунок овочів мені тут вони смачні, подобаються. Від торгової марки «Садочок» соки та нектари з акційними цінами. Об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів кожна із упаковок. Так, щодо цін, томатний шістдесят одна гривня тридцять копійок, яблуко вишня п'ятдесят одна гривня, персик яблуко шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок, яблуко виноград сорок дев'ять, яблуко ананас шістдесят чотири, мультифрукт сорок вісім сімдесят і яблуко гранат п'ятдесят одна гривня. Напій капрізон сімнадцять гривень за двісті мілілітрів. Сандора сік шістдесят сім гривень та тридцять копійок. Об'єм літр. Йогурти від торгової марки «Злагода» двісті грамів у склі двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Такі по сто сімдесят грамів шістнадцять сімдесят. Сирок глазурований Дольче дев'ятнадцять п'ятдесят, п'ятдесят грамів. Продукт сирний, розумний вибір сім сімдесят. Аромат ваніль. Від своєї лінії сирки глазуровані, аромат ваніль одинадцять п'ятдесят, шоколадний дванадцять п'ятдесят, а ось такий подвійний, це є вишня та чорна смородина за вісімнадцять гривень.
А ще є ось такі акційні преміали, ціна чотирнадцять сімдесят. Апельсин та аромат бурбон. Сир кисломолочний від торгової марки «День у день». сто вісімдесят грамів, тридцять одна гривня шістдесят копійок. тридцять дві гривні шістдесят копійок – це є п'ять відсотків жирності і дев'ять відсотків жирності тридцять чотири вісімдесят. Це називається холодильник вабить. Піти подивитися. Філе чабатурочка. двадцять гривень і сорок копійок, це за сто грамів. Угу. Ось так. Ковбаски від торгової марки Глобіно мортадельки сто п'ятдесят чотири гривні. І філе ось таке Епікур двадцять одна гривня та тридцять копійок за сто грамів. Печінка теж з акційною ціною вісімдесят вісім гривень за таку упаковочку. Тут не кілограм, а сімсот грамів. От. Так, ще є крило. Це що мариноване. Ось таке. Так, гомілки. Ось крило. Ціна за сто грамів чотирнадцять гривень. Це є така товстіша частина крила, без тонкої частини. Я один раз брала, досить непогано. Не є таке, щоб гостре, таке все в міру. Раз ми вже тут, то вже йдемо по колу. М'ясо гомілок. Ціна п'ятнадцять вісімдесят чотири за сто грамів. Орієнтовно півтори кілограми, кілограм сто, ну більше ніж кілограм в одній упаковочці. Четвертинка задня з акційною ціною вісім дев'яносто від торгової марки Чабатурочка. Отож, четвертинка ось така. Ковбаски для гриля мюнхенські від торгової марки «Це м'ясо» сто вісімнадцять тридцять за шістсот грамів. З карткою АТБ ще є додаткова знижка. Олія від торгової марки Олейна. Традиційна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят сім гривень. Олія Олейна три літри двісті шістдесят дев'ять. Це ще не все. Є ще від торгової марки «Щедрий дар» двісті сімдесят чотири сорок. Тут теж три літри. Об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Це є рафінована. А є ще не рафінована, також сімдесят дев'ять гривень.
Лосось філе шматочки в олії шістдесят дев'ять гривень сто двадцять грамів. Хто куштував, обов'язково залишайте нам відгуки. Смачно, не смачно, повторити покупку, ні. Обов'язково нам про це пишіть. Дуже цікаво буде почитати. Скумбрія в оливковій олії вісімдесят сім сорок. Шпроти в олії шістдесят три гривні сто сімдесят грамів. Так, такі варіанти тунець, це є подрібнений в олії або у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів, сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Сардина сорок дев'ять п'ятдесят з додаванням олії і п'ятдесят гривень, це є по двісті тридцять грамів. Сардина в оливковій олії Ріга Голд п'ятдесят сім гривень. І печінка тріски за сто тридцять одну гривню сто вісімдесят грамів. Від торгової марки Jaffa нектар вишня п'ятдесят вісім. Апельсин грейпфрут шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Банан полуниця п'ятдесят чотири двадцять, тропічний фрукт мультифруктовий п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Від торгової марки Галіція соки, ціна п'ятдесят вісім гривень томатний і яблучний за п'ятдесят шість сорок один літр. Вода трускавецька за п'ятнадцять п'ятдесят, сильно газована півтори літри. Напій від торгової марки День у день двадцять шість гривень, об'єм два літри. Смак білого персика або мохіто. Холодний чай від своєї лінії літр, смак лимон двадцять шість. А ще є півлітровий чай чорний від своєї лінії за чотирнадцять гривень та десять копійок. Готові сухі сніданки від торгової марки Старт сімдесят одна гривня чотириста двадцять грамів. Такий смак і ось такий банан полуниця. Акційна ціна на попкорн від своєї лінії чотирнадцять гривень, вага сто грамів. Є чотири смаки, це є сир, бекон, сіль та карамель. чотирнадцять гривень, досить приваблива ціна. Ось такі фігурні вироби, кукурузка по дев'ять гривень, вага шістдесят грамів, а такі по вісім вісімдесят. Своя лінія. Пластівці зернові п'ятдесят вісім сімдесят Біфіт.
Такий варіант пластівці кукурудзяні. Ціна вісімдесят шість сімдесят. І від Акса пластівці за дев'яносто одну гривню триста шістдесят грамів. На цьому стелажі досить багато акційних пропозицій. Я вам нахвалювала ось такі хлібці. Вони мені справді дуже засмакували. Зараз на них акція тридцять гривень за сто грамів. Міні-хлібці, смак сиру тридцять одна гривня шістдесят копійок. Такі коржі для тортика вафельного тридцять одна гривня. Грінки, вони такі як по півбулочки, теж дуже, до речі, смачні. Хто любить таке і не пробував, спробуйте, вам точно сподобається. двадцять шість сорок. Такі акційні трубочки. Хлібці вівсяно-перлові двадцять чотири тридцять. Соломка солодка вісім сімдесят і всякі різні сушки з акційними цінами тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, розумний вибір двадцять сім вісімдесят, двадцять вісім гривень, тут триста грамів. І такий п'ятачок за двадцять вісім. Словом, дуже і дуже багацько є всяких з акційними цінами. Суміш перців мелена з сіллю за дев'ять гривень двадцять грамів. Від торгової марки «Мрія» перець червоний мелений вісім сімдесят. Лимонний перець за десять гривень. Мені дуже він подобається. Я додаю його до риби, коли смажу. А є ще апельсиновий. Ось такий. Перець горошком тринадцять п'ятдесят. Імбир мелений за дванадцять гривень сорок грамів. До імбирних пряників. Куркума одинадцять сорок, тридцять грамів. Вермішель швидкого приготування Мівіна десять шістдесят. Супер знижка. Фруктові чипси, апельсин або яблуко п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. Такі яблучні, ціна сімдесят вісім. Суміш горіхово-фруктова за сорок дві гривні та сорок копійок. І такий манго сушений в упаковці сто грамів, п'ятдесят дві гривні і сорок копійок. Оливки зелені без кісточки або чорні з кісточкою від торгової марки Deluxe з акційними цінами по чотириста грамів в упаковочках, вісімдесят сорок зелені, сімдесят одна гривня і сорок копійок чорні. І є ще чорні без кісточки. Такі. Ціна така сама, сімдесят одна гривня та сорок копійок. Мед від своєї лінії різнотрав'я сто сімдесят дві гривні дев'ятсот мілілітрів. Сироп шипшини Ехінацея м'ята. Ага, тут три в одному. сорок вісім вісімдесят. Таке малинове варення. Ціна вісімдесят чотири. Джем малиновий тридцять шість сімдесят. А ще є чорничний тридцять шість сімдесят по двісті п'ятдесят грамів. Від торгової марки Верес горошок зелений європейський п'ятдесят гривень сорок копійок. Кукурудза цукрова Верес триста сорок грамів п'ятдесят дві гривні і п'ятдесят копійок. Також є від розумного вибору кукуруза тридцять сім п'ятдесят. Горошок зелений тридцять сім вісімдесят, чотириста двадцять грамів. Соуси від торгової марки Щедро сирний двадцять п'ять тридцять, тартар двадцять три гривні. Соус кисло-солодкий двадцять п'ять гривень. І ось такий гострий батумський двадцять три гривні, двісті грамів. Від торгової марки Щедро майонез для дітей домашній тридцять шість гривень сто дев'яносто грамів. Чумак кетчуп сорок дві гривні і сорок копійок триста п'ятдесят грамів. Майонез від своєї лінії європейський тридцять шість п'ятдесят триста грамів. Провансаль тридцять гривень та тридцять копійок триста грамів. Такий варіант смачний двадцять сім гривень. І майонезний соус також триста грамів двадцять одна гривня і тридцять копійок. Більші варіанти теж акційні, ті, що по п'ятсот грамів, але там менший відсоток знижки. тридцять п'ять сорок. Смачний по сорок п'ять двадцять, п'ятдесят чотири вісімдесят провансаль. Йогурти Лактель Дольче по тридцять шість п'ятдесят за сто сімдесят грамів. Такі йогурти двісті вісімдесят грамів тридцять шість вісімдесят. Продукт кисломолочний Актімель вісімнадцять тридцять сто грамів. Такий варіант. Ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Актімель плюс. Акційна ціна на печиво від торгової марки Рошен Ловіта двадцять сім гривень сто тридцять п'ять грамів. До речі, печива акційного багато. Не знаю, як вам, а мені з приходом такої <laughs> прохолодної погоди хочеться чогось солоденького. Тож давайте трошки подивимось, що тут є. Ось таке печиво за сімдесят три гривні п'ятдесят копійок, триста п'ятдесят грамів. Родзинка, ціна п'ятдесят три п'ятдесят триста грамів. Печиво здобне, ціна сорок сім двадцять, двісті п'ятдесят грамів. Це є своя лінія.
Брауні від своєї лінії тридцять чотири шістдесят, тондіні по тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Два варіанти є в асортименті. Орео таке маленьке, чотири подвійних печива, дев'ятнадцять сорок. Трошки більший варіант, сорок гривень і сорок копійок. Від Рошен це є печиво мультікейк, смак кокос, тридцять п'ять п'ятдесят. Інші смаки не акційні. Таке печиво від своєї лінії. Вони відрізняються смаком начинки. Вага в них однакова сто двадцять грамів і ціна двадцять дев'ять гривень. Копійки заокруглюю. Це є від Рошен печиво, ціна тридцять сім гривень з сто п'ятдесят два грами. Вівсяне печиво з акційною ціною сорок гривень триста грамів. Такий варіант тридцять вісім вісімдесят. Розумний вибір тридцять дві гривні п'ятдесят копійок вівсяне. Печиво савоярді, ціна шістдесят три гривні за триста грамів. Таке печиво шістдесят п'ять гривень, воно е, окремо фасоване, чотири упаковочки. Загальна вага двісті шістдесят. Тістечка бісквітні Барні, ціна п'ятдесят сім гривень, п'ять штук. До речі, я ніколи не звертала увагу, що вони є різні. Звернула мені увагу донечка, бо вона мені сказала: мама, я хочу світленькі барні з якоюсь там начинкою. Дивіться, цей світленький з банановою начинкою, цей коричневий, а начинка молочна. А тут світленький бісквіт, а начинка шоколадна. Ви звертали на це увагу чи ні? Бо я ні. Барні та й барні. Бачите, різниця є. До речі, від Мілка такі бісквітні тістечка. Акційна ціна двадцять сім двадцять, якщо поштучно брати. А упаковки по сто сорок шістдесят. Теж п'ять штучок. сто сімдесят п'ять грамів. І такі тістечка подвійні сендвічі по сто сорок шістдесят. Шоколад Millennium Very Berry сорок шість гривень. Максфан від Корона сто п'ятдесят грамів за тридцять сім. Від торгової марки Рошен шоколад пористий, ціна сорок чотири гривні темний. І молочний або карамельний сорок дві гривні, вісімдесят грамів. Від Millennium цукерочки Elegance Assorti двісті двадцять чотири шістдесят. Рив'єра двісті чотири шістдесят за двісті п'ятдесят грамів. Такі трюфою двісті тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Від Deluxe ціна сто сімдесят вісім гривень, морські скарби. І такі цукерки марципанові сто сімдесят вісім шістдесят.
Ферреро Роше сто сімдесят дві гривні. Це за сто грамів упаковочка. І від Рошен Київ вечірній більші триста п'ятдесят два грами чотириста п'ятдесят три п'ятдесят. Цукерки від своєї лінії сімнадцять двадцять за сто грамів. Такі від торгової марки Лукас двадцять чотири п'ятнадцять. Це все по сто грамів ціни вказані. Від своєї лінії червоний мак двадцять вісім, халва соняшникова ванільна шістнадцять двадцять сім. Цукерочки соняшникові сімнадцять нуль п'ять за сто грамів. Такі желейні джелі від Рошен тринадцять гривень. Такі цукерочки від А В К двадцять п'ять сорок п'ять за сто грамів. Вафельні, тут більша знижка, аж тридцять відсотків від своєї лінії. вісімнадцять гривень за сто грамів. Е, такі це є курага з волоським горіхом двадцять п'ять сімдесят і чорнослив двадцять вісім вісімдесят. Цукерочки суфле Престиж дванадцять вісімдесят за сто грамів. Пам'ятаєте, вчора вам показувала, що є ось такі новинки, цукерочки вагові від Рошен, Бубір. Ціна на них не акційна, але що хочу сказати, мала вчора нагоду їх скуштувати. Вони всередині такі, як желейні, а ззовні шоколадна оболонка. От. Печиво від Біскоті сімдесят одна гривня і двадцять копійок, чотириста грамів. Печиво Делі Мікс. Тут є три види, сімдесят чотири сорок. Деліція. Мереживо в глазурі сорок шість тридцять, триста грамів. Такі ще є печиво Деліція, супер міні. Ціна п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І з лісовими ягодами смак п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Пряники заварні сімдесят три гривні шістдесят копійок. Йдемо далі. Креветки не розібрані, варено морожені в глазурі від торгової марки «Своя лінія». дев'ятсот грамів, сто дев'яносто гривень.
Крабові палички.
Водний світ. Ось такі більші. Тут аж п'ятсот двадцять грамів. Акційна ціна сто гривень. Нагетси від торгової марки «Легко» дев'яносто гривень за п'ятсот грамів. Просто гляньте, що тут привезли. Коса.
То вже все готово. Ставите в духовку і випікаєте. Ну ж прикол. А я таке не бачила. З кленовим сиропом заморожені чотири по сто. сто дев'яносто дев'ять гривень. Акція на хачапурі по-аджарськи сімдесят п'ять гривень за триста грамів. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків жирності в стаканчику за тридцять дев'ять п'ятдесят. Молоко пряжене просто наше сорок вісім гривень вісімсот сімдесят грамів. Молоко від торгової марки «Ферма» два і п'ять відсотка жирності вісімсот сорок грамів за сорок дев'ять тридцять. Яготинське шістдесят чотири. Від своєї лінії тут два кілограми дев'яносто дев'ять. Казкове молоко, торгова марка «Молокія» п'ятдесят три шістдесят, вісімсот сімдесят грамів. Є багато додаткових акцій, що їх не було в анонсі. Ось такий крем-сир «Президент» сімдесят три гривні сто вісімдесят грамів. Філадельфія дев'яносто п'ять тридцять. Сирки плавлені, точніше сир плавлений від торгової марки «Золотий резерв» двадцять дві гривні та сорок копійок, сімдесят грамів. Такий продукт сирний від «Розумного вибору» по десять гривень сімдесят грамів. Сир твердий Звенигора сімдесят гривень за сто шістдесят грамів. Сметанковий або звенигородський. Акційна ціна на сир плавлений Молендам сімнадцять гривень. Вага сімдесят грамів. Різні смаки на вибір. Вершковий, голландський або грибний смак. Сир м'який камембер дев'яносто п'ять шістдесят. Сир з блакитною пліснявою шістдесят шість тридцять. Сир напівтвердий Едем, Маасдам або Цезар сто тридцять п'ять грамів, нарізаний скибками шістдесят гривень. Сир моцарелла в розсолі сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят чотири сімдесят. Ковбаса молочна варена сто три гривні п'ятсот п'ятдесят грамів. Така ковбаса вершкова варена сто сім сімдесят за чотириста грамів. Така куряча, це є варена куряча ковбаса. тридцять шість гривень за упаковку триста грамів.
вісімдесят дев'ять гривень це є фірмова з молоком пів кілограма. Рулет курячий варено-копчений триста гривень за кілограм, своя лінія. Шинка варена куряча сто вісім. Це є своя лінія, м'ясна лавка. Аж сорок відсотків знижки на сосиски до пюрешки. чотириста п'ятдесят грамів сімдесят шість гривень. Такі теж з акційною ціною сосиски. Це є докторські фірмові, вага упаковці вісімсот двадцять грамів і ціна за упаковку сто шістдесят чотири. Чи ще є акційні ось такі м'ясна лавка з сиром сімдесят дев'ять сорок. Сосиски рум'яні, вкусняшки варені сімдесят одна гривня триста грамів. Бачите, багацько є акційних. Докторські фірмові міні триста п'ятдесят грамів сімдесят вісім п'ятдесят. Докторські фірмові варені сімдесят чотири шістдесят за триста тридцять грамів. Ковбаски Маестро кабаноси за сорок чотири гривні шістдесят грамів.